Добрий день, шановне товариство. Хочу ще раз всіх привітати з Різдвяною школою регіональної анестезії і хочу представити вашій увазі тематику «Заморожене плече». Чому такий вибір теми? Тому що я продовжую агітувати регіональних анестезіологів звернути увагу на лікування болі, де ви можете бути самостійними незалежними спеціалістами. Конфлікту інтересів немає. Визначення. Американська академія ортопедичних хірургів визначила як заморожене плече як стан різного ступеня важкості, що характеризується поступовим розвитком обмеження активних пасивних рухів плеча, коли рентгенологічні дані, окрім остеопенії, відсутні. Цей стан також характеризується сильним болем в плечі. Етіологія. Етіологічно розрізняють первинне ідіопатичне і вторинне. Хоча багато авторів заперечують виникнення первинного замороженого плеча, тому що щось з нічогось виникнути не може. Патофізіологія. Патофізіологія замороженого плеча до кінця не вивчена. Загальна гіпотеза базується на артроскопічних спостереженнях, що спочатку виникає запалення, особливо в паховій складці капсули суглобу та навколо неї, передньо-верхній капсулі суглобу, дзьобу плечовій зв'язки та проміжку ротаторної манжети з подальшим розвитком спайок і фіброзу синовіальної оболонки. Частково цей процес включає потовщення та скорочення капсули плечового суглобу та колагенової тканини, що оточує суглоб, таким чином помітно зменшуючи об'єм суглоба. Незважаючи на ці спостереження, існують розбіжності щодо того, чи є патологічний процес, що лежить в основі переважно запальним або фіброзним станом, чи, можливо, навіть альгонейродистрофічним, тобто пов'язаний з симпатичною дистрофією або комплексним регіональним больовим синдромом. Клінічна презентація. Початкова фаза з розвитком дифузного, сильного болю в плечі, який посилюється вночі, і посилення скутості, яка триває від 2 до 9 місяців. Проміжна фаза зі скутістю та сильною втратою рухливості плеча, але з поступовим зменшенням вираженості болю. І фаза відновлення з поступовим поверненням діапазону рухів.
Фізичне обстеження пацієнтів з замороженим плечем зазвичай демонструє значне зменшення активного та пасивного діапазону рухів у двох або більше площинах порівняно з їхнім неураженим плечем. У більшості випадків зовнішня ротація та абдукція є найбільш ураженими рухами. Пацієнтам із замороженим плечем часто важко покласти руку за спину чи сідницю. Ін'єкційний тест може бути використаний для встановлення діагнозу, якщо після ретельного збору анамнезу та фізичного обстеження клініцист продовжує відчувати труднощі в розрізненні замороженого плеча та субакроміальних станів. У пацієнтів з замороженим плечем активне обмеження рухів, виявлене за допомогою пасивно-рухового тесту, зберігається після ін'єкції анестетика субакроміальний позасуглобовий простір. У пацієнта з болем, спричиненим фокальною субакроміальною патологією, наприклад, тендинопатія ротаторної манжети чи субакроміальним бурситом, зазвичай відчувається полегшення болю та покращення діапазону рухів. На даному слайді показано субакроміальний простір, де вводиться анестетик, а на другому слайді на кінопетлі показано негативний імпічмент-тест, де ми бачимо, як головка суглобу свобідно заходить під акроміон і не спричинює ніяких здавлень. Візуалізація. Звичайна рентгенографія має обмежене діагностичне застосування у пацієнтів з замороженим плечем, але допомагає включити чи виключити інші захворювання, такі як остеоартрит, який може появлятися подібними симптомами та клінічними ознаками. МРТ зазвичай показує потовщення суглобової капсули та дзьобу плечової зв'язки, збільшення суглобової рідини, набряк у ротаторному проміжку та паховій складці суглобової капсули. На даному слайді ви бачите МРТ-картину, тобто можемо побачити запалення в складці пахвинні плечового суглобу, також запалення дзьобу плечової зв'язки. Анатомія. На даному слайді показана іннервація передньої і задньої поверхні плечового суглоба, а тепер трошки детальніше. Ну, не буду акцентувати увагу, де відходить і звідки бере початок свій надлопатковий нерв, це ви добре знаєте, але хочу звернути на те, що багато авторів висувають блокаду надлопаткового нерву як панацею, тобто яка знімає повністю болі з плечового суглобу, і деякими авторами навіть вказується, що іннервація надлопатковим нервом – це 5% плечового суглобу. Хочу знову ж звернути увагу, що при болях, хронічних болях плечового суглобів нас інтересує блокада латеральної гілки, яка віддає чутливі нерви до плечового суглобу. Детально анатомічні препарати іннервації плечового суглобу можна подивитися в роботах доктора Пенга, хто буде інтересуватися більш детальною анатомією іннервації плечового суглобу. На даному діаграмі ми бачимо, що верхньо задній квадрант іннервується супраскапулярним нервом, де він охоплює сухожилки надостьового та підостьового м'язів і підлеглу суглобову капсулу. Тепер демонструю вам також другий нерв, який відходить від плечового сплетення, це субскапулярний нерв, його верхня гілка. Так, і ця гілка тут нас пірнає під дзьобоподібним відростком, підходить до плечового суглобу і віддає чутливі гілочки для передньої частини. От ви бачите верхній передній квадрант, який іннервується субскапулярним нервом, і він іннервує під ротаторний проміжок, верхню передню губу, сухожилля двоголового, підлопаткового м'язу і підлеглу суглобову капсулу. Також на цій діаграмі ви можете бачити нижній передній квадрант, який частково іннервується підлопатковим нервом, і тут бере участь також аксилярний нерв. Задній квадрант, нижній, іннервується тільки аксилярним нервом. На анатомічних препаратах показано його анатомію і проходження. Іменно це пов'язано з суглобовою складкою капсули суглобу. На даному слайді показано дзьобо-плечову зв'язку, яка являється ключовим фактором виникнення замороженого плеча. От вона простягається тут на анатомічному препараті від дзьобоподібного відростка йде до плеча.
І на цьому слайді я вам хотів показати методику блокади. Тобто методика блокади складається з двох етапів. Перший етап – це ми знаходимо, ну, всім таким відомий слайд в ультразвуковому обстеженні, це сухожилок двоголового м'язу на плечовій кістці, потім зміщуємо датчик медіальніше і знаходимо дзюбоподібний відросток, це плечова кістка, капсула, щілина суглобова, і голочку треба ввести у цей трикутник, який знаходиться під коракогумеральною зв'язкою. Передньо-нижній полюс суглобової капсули – це другий фактор, який приводить до замороженого плеча. Ну, цей слайд ви вже бачили, нервус аксиляріс, який ми, до речі, в анестезіології регіональній блокуємо заднього доступу. А тут можна зробити з переднього доступу під дещо відведеній руці, де ми бачимо плечовий суглоб, бачимо заворот, нижній заворот капсули, і тут буде проходити верхня і нижня артерія циркумфлекса і гілочки чутливі аксилярного нерва. В двох випадках ми вводимо суміш, яка складається з 1 мл пролонгованого анестетика на ваш вибір, 20 мг триамцинолону, саме більше агресивний глюкокортикоїд, і використовується в даному випадку, бо тому що ми тут маємо фіброз. І до цієї суміші додається ботулотоксин, який буде виключати нам чутливі гілочки. Дозу ботулотоксину не вказую, тому що немає протоколів. От є клінічні рекомендації і рекомендації в інтернеті в статтях. Можете пошукати і пробувати його застосувати. Хочу і сказати єдине, що є дуже добрі результати при цих блокадах. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних свят, гарного Різдва, гарного Нового року, мирного неба в основному. До побачення. Дякую за увагу.